Три насосні станції для викачки води, більше десяти човнів, їжу, одяг, воду, переноски та корм для котів, засоби гігієни. Понад тридцять сім тонн гуманітарного вантажу відвезли житомирські волонтери благодійного фонду «Справжні українці» жителям Херсонщини. Про це Суспільному розповів співзасновник фонду Тимофій Шленєв.
Насправді я був з понеділка на сході. Ми працювали з командою, допомагали нашим військовим та цивільним. До Херсону виїхали, колона виїхала в четвер.
Поблизу Умані одна з автівок колони потрапила в аварію.
Ту ніч, коли ми мали з'єднатися і разом їхати до Херсону, п'яна компанія, не дотримавшись безпеки руху, створила Д Т П і влучила в наш автомобіль. І автомобіль нашого волонтера прийшов в повну негодність, дякуючи Богу, наші всі залишилися цілі. Більше того, хочу сказати, наші ж волонтери надавали допомогу тим людям, які створили Д Т П. І успішно надали до приїзду медиків, вже стабілізували їх.
Прибувши до Херсону, говорить Тимофій, вантаж розвозили по декількох волонтерських штабах на військову адміністрацію у гуманітарні штаби.
Відчули, наскільки люди раді нас бачити, ділилися своїми емоціями, гарно дякували.
Від Херсонської громади передаємо великий привіт та, звичайно, величезне просто дякую для всіх житомирян, що надали нам таку кількість гуманітарної допомоги.
І вчора вже після повернення нас до Житомира, до нас звернулася громада, сказали, що до них ніхто не приїжджає. Ми тільки повідомили про це Славі, волонтер, з яким ми співпрацюємо з перших днів після деокупації Херсону. І люди були шоковані, що через дві години вони вже отримали допомогу.
Жителі міста Херсона, мікрорайон Острів, дуже вдячні волонтерам з Житомира за те, що надали нам таку вагому допомогу.
Допомагати херсонцям волонтери фонду «Справжні українці» почали з першого ж дня після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, розповіла голова фонду Ольга Грищук.
шостого червня, коли сталася така пригода, ми дійсно не змогли стояти осторонь, і наші колеги, наші волонтери разом з Українською службою порятунку поїхали туди на місце пригоди для того, щоб евакуювати людей і допомагати. І від них ми вже отримували ключові потреби.
сьомого червня оголосили про збір допомоги. До неї, за словами Ольги, долучилися усі жителі Житомирщини.
Не було байдужої людини, люди приходили, вони плакали, вони з такою турботою збирали ці речі. Самий зворушливий момент – це коли люди та пенсіонери або навіть ті внутрішньо переміщені особи, які приїхали сюди, вони збирають те, що в них є, для того, щоб відправити або кошти, да, передати тим, кому це необхідно. Ми не будемо припиняти допомогу, тому що ми відправили вже тридцять сім тонн, навіть більше, напевно, у нас було одна фура і п'ять бусів повністю заповнені, які ми доправили до Херсону. І дев'ятнадцятого числа ми плануємо наступну місію, наступну поїздку. Зараз збираємо продуктові і гігієнічні набори і одяг. Дуже потрібна медицина. Наразі ще оновлюємо перелік потреб, тому що отримуємо їх і від адміністрації, і від ДСНСників, так як там почались приступи холери, тобто треба, напевно, і хлорка в таблетках. Все сортуємо, збираємо і дев'ятнадцятого числа в ніч знову в дорогу.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.